Вже зробив, хлопці, гідросистему на цей трактор майже всю. Чого кажу майже всю, бо тому що немає масляного радіатора. Треба мені було поставити на цей трактор ще масляний радіатор. У даному відео я хочу просто розказати, з якими я моментами стикнувся. Може, дещо кому треба буде, то хай подивиться, то буде знати ці помилки, щоб я їх не повторював. Ось тут треба буде на радіатор. Все, тут хочу поставити масляного радіатора. Думав його поставити ось тут, біля повітряного фільтра. Тут ближче в мене виходить ось тут на бак масляний. І це масляний бак йде масло. То я буду розказувати так собі коротенько про гідросистему, яку я зробив. О, в общем, дивіться, в мене виходить з цієї сторони, якщо подивитися з трактора, то в мене тут виходить йде подача. Це в мене ось такий фільтр на всас, стоїть великий. Це в мене ось масляний бак зверху. Це в мене масляний бак на насос-дозатор. І це виходить, воно, цей фільтр ось попадає масло з цього масляного бака. Воно там під низом, під поліком іде. Трохи неудобно, звісно, бо якщо вдруг прийдеться туди залазити, то буде, звісно, тяжко. Але воно так іде сюди. Це в мене ось тут іде. Це ось у мене виходить подача на всас. Насос ен ша тридцять два круглий. І це вже наперед в мене тут стоїть мотор. На, на мотор, на колінвал я тут зробив. Ось тут таке з'єднання. І сюди все через, вже пішло на подачу під тиском через цей дросель і сюди пішло далі. Значить, тут ось у мене під крилом йде сюди. Тут теж понапутував багато. Так більш-менш зараз трошки подробно, подробніше розкажу. Ось тут в мене йде подача. І вона пішла сюди на манометр і на розподільник тут. Значить, що хочу зразу сказати. Якщо хто буде робити і буде ставити, це розподільник болгарський сорок п'ятдесят літрів, якщо хто буде ставити тридцять другого насоса круглого, То зразу кажу, хлопці, це буде забагато подачі масла. Дуже сильно багато. Тому що цей розподільник, він не справляється. Я вже подивився, значить, причина яка? Причина в самому цьому розподільнику. Може, якби, знаєте, ну не п'ять секцій, а якби дві, то може трошки було б інакше. Але я так побачив, це там стоять золотники, і через них проходить масло. Поки воно проходить і сюди виходить ось через цю трубку ось на злив, то створюється тиск. Просто навіть, навіть якщо ви нічого не робите, просто завели. І я тако собі взяв газанув, то цей манометр ось, він показує п'ять бар. Це нема ніякого там нагрузки, нічого, просто при, при, при газовці. Тобто ен ша тридцять два круглий, він видає не тридцять два літри, він видає більше. Тому якби тридцять два літри видавав, то я думаю, цей розподільник, ну, він би його пропустив би нормально. Так що це перший момент. Другий момент. Щоб цю проблему обійти, я не став, не думав, бо там казали, треба масляного насоса поміняти. Тут же ж теж все поробив, це все понав'язував, тут понастроював, і це зараз, уявіть собі, його міняти, це все робити тут, да. Це, звісно, замороки добре. Та все одно ж не розрахуєш. Десь приблизно середнє можна розрахувати, але так не розрахуєш. Значить, як я вийшов з положення. Взяв ось цього дроселя. Ось такий цей дросель. Коштує він три з половиною тисячі гривень. Значить, що він робить? Він частину масла скидає ось знизу. І він ось бере сюди і частину масла скидає мені сюди в бак на злив. Тобто я можу ось цією барашкою ось, я регулюю, я регулюю собі. Треба більше, треба менше. Знайшов золоту середину якраз. І тільки тоді вже воно, ну, вже нормально працює. Ось тут пішло далі на подачу. Це фільтр ось у мене на злив, це у мене е, забруднювач. Ну, такий датчик показує, якщо буде забруднений фільтр, то він показує. О, то це таким чином я вийшов з цієї ситуації. Дуже сильно удобно, тому що можна регулювати більшу подачу масла, меншу подачу масла. Ну, я би сказав, дуже сильно хорошо. Якщо я накрутив чуть більше масла, гідравліка шустріша, швидше піднімається. Накрутив менше масла, медленніше опускається. Але що цікаво, скажу, що хочу сказати. Незалежно від того, чи ви газуєте, чи ви не газуєте, гідравліка в одному темпі робить. Тобто в неї є одна швидкість, все, газуй, не газуй, вона собі як піднімав там гідроциліндр медленно, так і він піднімає. Якщо цієї штуки не було в мене, я газанув, все, швидше піднімає. Так що отакий момент.
Е, якщо, я вже думав теж, знаєте, думаю, може малий прохід. Ні, в мене ось отут, а не малий прохід. Тут в мене дванадцять міліметрів внутрішній діаметр цих шлангів. Далі в мене трубка пішла на подачу. Внутрішній діаметр п'ятнадцять міліметрів. На злив йде теж трубка. У мене йде вісімнадцять міліметрів внутрішній діаметр. Ну тут ну, не може ніяк бути десь, щоб, як то кажуть, тормозило в системі, щоб чуть-чуть тиск піднімався. Коли я це все зробив, то вже при, при прогазовці, то вже цей датчик п'ять бар в мене не показує. Він стоїть собі спокійно. Так що ось такий момент. Це перше. По-друге, да, намучився з цими трубками. Тут я їх нав'язав багато. І чого так багато секцій, бо, ну дивіться, значить, одна секція в мене виходить на підйом гідроциліндра. Друга секція це в мене виходить на прицеп. Третя секція в мене виходить, це вже в мене буде замість вінта, вінта центрального буде стояти гідроциліндр. Ось такий цей гідроциліндр. О, і одна запасна, тому що може бути ще якийсь варіант, і гідромотор. Ось вам і п'ять секцій виходить. Скажімо так. Далі по джойстиках. Один джойстик це на дві секції. Ось. Другий джойстик теж на дві секції. Це я зробив джойстика, це в мене виходить під руку буде гідроциліндр піднімати, опускати навіску. А цього джойстика я вже поставлю на центрального вінта, щоб мені можна було центрального вінта ним регулювати там. Це в мене рычажок на гідромотор. Що хочу сказати, хлопці, брав шарикові ці джойстики, ну скажу чесно, повне, ну не буду висловлюватись так грубо, коротше, повна дупа. Вони такі, знаєте, делікатні. Це раз. По-друге, є такий, знаєте, мені дуже сильно не подобається оцей зазор такий ось. Хилитається. Той так само в мене хилитається, але я там трошки переробив, знизу зробив пружинку, вона під пружиною, то він хоч, хоч вже так не болтається. Далі, в самому джойстику тут, щоб ви знали, там зроблене велике плече для того, щоб в трос, там йде трос, і по ньому трос, він включає ось оцю секцію тут, так? То там в самому цьому джойстику зроблене велике плече. Як велике плече, відповідно до цього нажимаєш на цього джойстика тяжко, він ходить туго. Це вже я навіть перевірив, щоб він тросові не заїдав, щоб він свободно ходив. Ну це вже все відрегулював, щоб зазор був. Це все не допомагає. А ось цей ось, ось оцей маленький, Ось. О. Зараз ще раз покажу таку звідси. О. Ну, це, хлопці, я зразу покажу, то цей, звісно, ефективніший. Цей легенько так включається, виключається. І все через те, що там, я не пам'ятаю, на, на скількись там міліметрів плече тут менше. Получається, рычаг, як би сказати, ну, легше включається. Я вже не пам'ятаю, я тоді міряв, от, саме якраз оці тут дуже сильно класні. То я, якби знав, то я б, звісно, мабуть, взяв би ось таких, ще три штучки, навіть навіть чотири, я б собі поставив би. Десь тут, ну, вже переробив би, звісно, відповідно до цього всього, і було би інакше. А джойстики це так, знаєте, це на вигляд, типа модно, заохочує це все. Насправді це все дуралістика, тільки біда грошам. І ніхто це, ніхто це не сказав мені. Якби хто був-небудь сказав, то я б, ну, звісно, зовсім друге діло. Бо якщо цього все включати, ну, в три рази легше включається, чим ось оцей. Три рази. А все через те, що тут плече набагато менше, і воно собі включається легенько. А тут всередині, якщо зняти цю резину, там велике плече і все. Ось і вся проблема. Тим більше на шариках вони довше робити не будуть. Ціна його самого три тисячі двісті. Якщо з тросом, то ще й дорожче буде виходити. Бо там трос, по-моєму, я не пам'ятаю, ще чотириста гривень. Плюс ще вам на розподільник треба буде ставити ось оці переходнички, ще ці теж по шістсот гривень. Я щось не пам'ятаю. Коротше, в комплекті все мені вийшло. Це ось один цей джойстик, два троса, плюс ці ось о, трубки цих дві переходних сюди. Це в мене вийшло до п'яти тисяч гривень. Це дорого, хоча в інтернеті це ще дешевше я знайшов. Так що кажу, така є ситуація. Не треба, хлопці, думати, що вони просто дуже сильно класні, такі добрі. Да, на вигляд воно нормально. Я думаю, що пороблю, привикнеться. Але я щоб був знав, то я б, звісно, їх не ставив би. Чисто туфта. І ресурс, я думаю, у них недовгий буде, бо тому що вилочні джойстики, то вони, звісно, будуть довше ходити. Ну і він і дорожчий почти на півтори тисячі, на півтори тисячі за цього. Так що така музика, то я не знаю, тут, звісно, теж про це ніхто нічого не каже. Ніде цього я не, не знав, а може дехто і каже, то я теж не щось, ну, не звертав на це увагу. Коротше, повна фігня, скажімо так. Що ще? Хотів купити сюди на ці розривні муфти, як вон їх, ці силіконові ці заглушки сюди. Тоже дорого. Взяв капролон, сам поточив, вийшло дешевше. Воно тут плотненько, воно стає, тут гарно, пилюка сюди не попаде. Плюс ще можна зняти зразу і положити, щоб на цю заглушку пилюка не попадала. То я думаю, поки що буде так. Може, потім передумаю, не знаю. Ну, поки що буде так. Бо одна силіконова, я дивився, сто п'ятдесят - двісті гривень, як хто де придумає. Може, де є і дешевше, я не знаю. Ну, купив такі пластмасові, в мене були.
Ой, то, звісно, повна, повна фігня ці пластмасові. Я вже їх показувати не буду. Вони болтаються, через них пилюка заходить. Коротше, не потріб. Якщо будете робити гідросистему, постарайтесь поставити цього манометра. Це дуже сильно велику роль відіграє. Тому що ви бачите, що робиться у вас в гідросистемі. От, наприклад, я побачив, що тиск тут був виставлений, я не пам'ятаю, по-моєму, сто сімдесят п'ять чи то двісті. Я не пам'ятаю. Я не буду казати. То я ось отут зняв цього ковпачка і відпустив доверху. І я зараз поставив п'ятдесят бар. В роботі буду бачити, якщо треба буде, чуть буду набавляти. Бо коли поставив п'ятдесят бар, насос качнув до кінця, вийшов гідроциліндр, вперся, воно собі легенько спустило. Ну, це відчувається як по звуку, але не так, як на сто п'ятдесят чи на двісті бар, що там аж свистить, що капець. Так що така різниця. О. Трубки тут теж, внутрішній діаметр дев'ять міліметрів. Я думаю, що хватить тут для проходу це все. Отака ця гідросистема. Так що я поняв одне, щоб розрахувати насоса на розподільники, це дуже сильно тяжко. Да, середнє щось можна вибрати, але будуть все одно плюси і мінуси. Тому, да, прийшлося поставити, як то кажуть, ось такого цього дроселя. А він стоїть гроші, звісно, плюс ще робота, щоб його сюди поставити. І це так сюди в тройничок, я його, він сюди зливає. В общем, поки що добре. Ну, що погано, зараз жара. От нічого я не робив зараз. І зараз вам покажу, яка температура масла. Ось. тридцять два градуси. Це я завів мотора. Ну що я тут завів? Я поробив мотором, я не знаю, може минут п'ять він мене поколотав. То вже тут температура мотора ось набрало почти п'ятдесят, а тут було тридцять, стало тридцять два градуси. Це ще я нічого не робив. Якщо ще зараз взяти <laughs> нагрузку дати, то я можу представити, що буде. Ну, я поставив на масло теж датчика, щоб бачити, що робиться. В общем, поки що такі ці роботи. Тоже ще одна була проблема. Маса, я не знаю, які хлопці брати, де воно, що, яке воно є нормальне. Все кругом не потріб. Отаку масу ось оцю взяв. Вона з якихось цих електро десь, я не знаю. Ну така мощненька, вона дуже сильно мощна. То я її ось так з'єднав тут. Покажу так поближче. Да, щоб звідси було більш так краще видно. Ну, то я навіть так включаю-виключаю. Я думаю, що це буде ходити. Бо взяв одну за триста гривень, то китайське. Ще й О Т К якось там ще ставлять. То-то не буду казати хто. Коротше, не потріб, та й все. Завів три рази, щось чув, якийсь запах не той. Розібрав, подивився, все з заліза. Нічого нема. Зверху чуть-чуть таку медю покрасили і все. Це так я цим включаю-виключаю.
Так, це по поводу маси. Акумулятора теж нового взяв, бо це сто десятка. Не знаю, побачу, як буде ходити. То вже, ну, я вам скажу, в мене стояла шістдесятка, заводила. Ну, да, заводить, ну, не дуже так, а сто десятка, ну, в два рази жвавіше. Це ось таке. Так, що ще сказати? Ну, вроді би все. Ну, радіатора то масляного треба ставити обов'язково, без нього ніяк не обійдеться. Це зразу кажу. Це... Я думав, що я чогось без нього зможу обійтись, ну, не вийде. Зварив я тут, аж швів в мене, що було е, сварочних цих. Ось отут я кажу, зараз покажу ось. Ось оці трубки, де я зварював це все. Зварив я, по-моєму, шістдесят вісім, да, шістдесят вісім в мене вийшло точок таких. І ні одна поки що не пустила. Ну, я думаю, що все одно, ну, не може якось так бути. Може, десь трохи пустить. Ну, варив це все полуавтоматом, зразу кажу. До цього в мене була практика, то я варив ось отут. Ось тут я зварив. У мене на рульове виходить ось. То тут в мене було тринадцять точок, то з тринадцяти точок три пускали. Переварував. Причина в чому була, я розібрався, мало давав вуглекислоти. То дав такого один і сім кислоти до двох. І тоді вже воно краще пішло. То я там зварив, звісно, я сам був в шоці від цього, бо думав, буде все кругом текти, буде все кругом пускати. Ні, нормально все. Ну, так само ось отут все поточив, пообварував його. Це сіра ґрунтовка, щоб не так ржавіло. О, трубки ці покупляв, теж трубки дорогі, якісь такі, вроді би дешево, дешево заказуєш, щось приходить, все така ціна, що, в общем, вже трохи в нього вклав. Але я думаю, що просто, ну, хочеться, знаєте, зробити, щоб був потім нормальний помощник, щоб можна було положитися на нього, якісь нагрузки давати. Отак же само хочеться назад погрузчика поставити. О, це ось отак трошки навіску покажу в двох словах, бо потім я більш детально розкажу. О, тут товщина цієї тяги виходить тридцять міліметрів. Да, може загруба, а так ось вісім міліметрів. Але я вам скажу, що, хлопці, це просто, ну, сирий метал, це якби воно якесь твердіше, то, звісно, можна було б його і, ну, можна було б його і тонше робити. О, тут ось я поробив ці такі продольні дірки, це в мене тут буде плаваюче. Зразу кажу, на самій гідросистемі в мене, на цьому гідроциліндрові, в мене не буде плаваючого. Там в мене я поставив всередині гідрозамок, там всередині плаваюче я хочу зробити на цих тягах. Получиться, не получиться, не знаю. Буду пробувати. Якщо не вийде, то буду назад тоді переробляти. Поки що попробую так. Ну, щось я так задумав. Думаю, що повинно получитися. Хіба що прорахувався, то це так. Ну, це ось отут так з'єднав. Це МТЗовські прості ці муфти. Це ще треба туди в цей вал з'єднати. То виходить полуось ГАЗ п'ятдесят три.
Це я в неї позакріплював. Тут я взяв ось, хлопці, поточив. Такі продаються спеціальні такі почіпники такі, ну, ці, як вам сказати, такі вони йдуть на конус. І я сюди позапресовував їх, поставив, то думаю, так само ось отут зробив. Думаю, що повинно бути краще. Ну, опять же, це все в роботі покаже. Мені, звісно, не нравляться ці штопори, вони якісь такі якісь великі. Ну, опять же, ну побачу. Регулювати, то це треба розштопорити, зняти пальця, підкрутити і все. Ну, що я так вирішив зробити? Ну, не хотів я щось так купляти, якесь таке воно. У мене була така, знаєте, шпилька на тридцять в діаметрі, один метр, міцність її десять і дев'ять. То я ще докупив ось такі ці гайки. Ну, і це так зробив. Теж ще треба доробити, ще тут на це, як його боже, на центральний гідроциліндр сюди, і тоді вже буде краще. Ну, потім вже, як я все повністю зроблю, то я вже покажу, як, що до чого. Так що з гідросистемою, хлопці, це ось такі в мене ці проблеми. Думав одне, а робиш, воно виходить зовсім друге. І додаються ці гроші, додаються ще цей час. І зараз треба йти на городи. Якось поки що хлопці там виручають, але ж все одно ж треба, ж, щоб було своє, то тоді буде набагато краще. О, це ось у мене, що ще так в двох словах, це у мене на рульове поставив цього запобіжника, він скидає масло. Я вже не пам'ятаю, чи я казав, чи не казав. Запобіжний клапан, в общем. Бо так, повертаєш рулем до упора, а воно, ну, пищить, ремінь горить, це все знаєте. А це ж собі відрегулював ось оцею барашкою собі. І воно собі скидає, по манометру видно. Я тут теж поставив сорок бар. І так хорошо хватає. Хватає сили, повертає колеса так добре, нормально. Якщо буде слабо, то чуть добавлю. В общем, таке поки що. Ну, поки що все.